Добрий день, а ось і я. Ось тобі моя рука, ось тобі моя усмішка і в кишеню два горішка. Малята, а ви знаєте, яке свято до нас з вами скоро прийде? Так, Новий рік. Новий рік – це довгоочікуване свято, яке приносить нам маленькі дива та виконує бажання усіх малят. Малята, а хто знає, як звати головного чарівника цього свята? Так, Дід Мороз. Він приходить до дітей та приносить омріяні подарунки. Малята теж дивують його. Вони розповідають йому віршики, або танцюють, або співають. Малята, а давайте разом зі мною підготуємо віршик для Діда Мороза про головну героїню про цього свята, про ялинку. Ось слухайте. Що за гостя в нас така? І зелена, і пухка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. А тепер, малята, дивіться на малюнки та повторюйте за мною. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. А тепер давайте разом зі мною. Що за гостя в нас така? І зелена, і пухка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Молодці, мої розумнички! Малята, ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. І вже в нас прийшов час прощатися. До нових зустрічей!